Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску у «Динамо» серйозні проблеми перед матчем Єврокубків. Довбик увійшов до рейтингу найвисокооплачуваніших гравців серії А. Клубу УПЛ відмовили в бронюванні гравців. Київське «Динамо» надало оновлену інформацію щодо стану складу перед матчем проти Самсунспора у другому турі Ліги конференцій. Андрій Ярмоленко захворів і через це пропустить найближчу гру. Микола Шапаренко, Олександр Тимчик та Владислав Дубінчак продовжують лікування травми литкового м'яза. Також відновлюється центрбек Крістіан Біловар. У нього проблеми з провідним м'язом. Анхель Торрес наближається до повернення в загальну групу. Він завершує курс реабілітації після м'язового ушкодження. Лише Ярмоленко з'явився на полі у вчорашньому матчі проти «Зорі», вийшовши на 82-й хвилині. Усі інші пропускали зустріч. Матч проти Самсунспора відбудеться у Туреччині у четвер, 23 жовтня. Форвард Роми та національної збірної України Артем Довбик потрапив до рейтингу найвисокооплачуваніших нападників серії А за версією Transfermarkt. Футболіст Роми отримує 6,4 мільйона євро на рік, що дозволяє йому зайняти 14-те місце у списку разом з партнером по команді Лоренцо Пелегріні. Найвищу зарплату серед нападників отримує Душан Влахович з Ювентуса – 22,2 мільйона євро на рік. До трійки лідерів також увійшли Лаутаро Мартінес з Інтера та Пауло Дібала з Роми. До топ-15 увійшли четверо представників Роми, по троє гравців Ювентуса та Наполі, по два з Інтера та Мілана і один футболіст Комо. Нагадуємо, що Довбик перейшов до Серії А з Жирони у серпні минулого року за 30,5 мільйона євро. У цьому сезоні він зіграв 8 матчів, в яких відзначився голом та результативною передачею. Новачку УПЛ клубу «Кудрівці» відмовили в наданні статусу представника критичної інфраструктури, який фактично має кожен клуб ліги. Про це повідомив журналіст Ігор Бурбас. Через це команда не має змоги оформити бронювання для своїх гравців. Водночас деякі футболісти Кудрівки отримали бронь від дружних підприємств, проте не всі гравці скористалися такою можливістю. Мені розповідали, що гравці, які не мають броні, їздять на тренуваннях у багажнику авто тих гравців, у яких бронь є, підбив підсумок Бурбас. Нагадуємо, що клуб «Кудрівка» наразі посідає 11 місце в таблиці УПЛ, маючи в активі 10 очок.